Натрапив на цікаву публікацію, вирішив з вами поділитися і своїми думками, тому що от реально повністю згоден. Так от, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, виявляється, був такий історик економіки італійський Карло Чіппола, і він опублікував е, отаке есе «Основи, основ, або основні закони людської дурості». Красавчик. І дивіться, <laughs> назву перший раз. Про це треба говорити, да? Якось так попускають очі, про це не хочуть говорити, або думають, що це нетолерантно, да? Так от, е- закони, з якими дуже важко сперечатися. Значить, ось основні ці закони. Перше. Людина завжди недооцінює кількість дурнів серед оточуючих. Я теж завжди був оптимістом в цьому питанні. Ну, життя навчило, що не так. Дурнів навколо тебе реально більше, чим ти думаєш. Незалежно від того, скільки дурнів виявляють навколо себе, реальна їх кількість завжди більша. <laughs> Да. Люди часто помиляються, оцінюючи інших за зовнішніми ознаками, такими як освіта чи статус. Е, уже життєве таке переконання і досвід життєвий показує, що кількість дурнів не залежить від освіти, віку, статуса. Тобто люди з вищої освіти чи люди без вищої освіти, на моє переконання, кількість дурнів у відсоток, мабуть, однаковий, приблизно або приблизно однаковий. Ймовірність того, що людина є дурною, не залежить від її інших якостей. Бо взагалі не сперечаюся. Можуть бути інші просто класні, хороші, добрі якості, але при цьому вона може бути дурна. Дурність не пов'язана з рівнем освіти, це вже проговорив, соціальним статусом чи іншими характеристиками. Вона є універсальною і рівномірно розподілена серед усіх груп населення. Проговорили вже вище. Дурень – це людина, яка завдає шкоди іншим людям без вигоди для себе або навіть собі на шкоду. І, знаєте, оце золотий закон дурості, тому що дурні діють ірраціонально. Такого злочинця чи нехороших намірів людину, так підбирають, бачите, толерантно слова, можна спрогнозувати, бо вона діє на користь собі або хоче на користь собі. Е, проблема дурнів або співіснування з дурнями якраз заключається в тому, що їх спрогнозувати дуже важко. Тому що вони не обов'язково діють на користь собі, на зло тобі. Да? Вони просто отак діють, як ну, ти нікого, ніхто від цього користі не має. Ну і оцей історик італійський, він там запропонував графічну модель, і він поділив людей на чотири категорії. І ви знаєте, ну він просто от красавчик, красунчик.
Значить, є інтелігентні люди, які приносять користь собі і користь людям навколо себе, користь суспільству. Да, є такі. Розумні, хороші, щирі, добрі люди. Тобто всі позитивні, да, в такі моменти. Користь собі, користь інших при цьому. Простаки є такі. Е, вони при, на, на шкоду собі приносять користь йому. Це ще навіть можуть бути не простаки, <laughs> хтось же сказав би, що обов'язково обов'язково лохи, да, ні. Е, ще можуть бути просто люди, які от все віддають суспільству. Вони не є дурними, вони не є поганими, вони просто віддають все. І вони це розуміють свідомо. Зараз от війна показала багатьох таких людей і серед справжніх волонтерів і військових. Тобто така золота група, вона, я б не назвав би її простаками, це історик італійський назвав би простаками. Там є простаки, які не розуміють, да, мабуть, я б їх так поділив. А є люди, які от просто віддають все свідомо на шкоду собі, аби користь комусь і суспільству. Є бандити, які на зло або на шкоду вам, але на користь собі. Їх можна зрозуміти. Ну і є дурні, які на шкоду і вам, і собі. А от аби було отак. Так от до чого я веду? Прийшов до життєвого такого висновку, що от обмежую коло спілкування. От став таким чуть ли не, ну не соціопатом, але вже я соціопатів не сприймаю як щось таке, що я його не розумію. І да, з дурнями треба обмежувати спілкування. Ти їм нічого не доведеш, вони обов'язково непогані люди, а шкоду собі можеш від взаємодії з ними мати, і причому дуже мало. Ну так, вибачте за нетолерантність. Старався м'яко, як той італієць.